На дворі зима, але все-таки можна зібрати ще деякі плоди на кущах. От, наприклад, все його добре вродила шипшина. Як бачите, ще на кущі досить багато ягід. Я їх сушу зимою, щоб у мене були запаси лікарських рослин. От бачите, яка ось шипшина. Як бачите, я отак сушу шипшину. На кришці, на плиті. Коли ми розтоплюємо в хаті, вона підсихає і утворюється ось такий вже сухий продукт. Бачите, сухий, вони вже сухе. Можна вже складати в кульочок. Ось у мене вже готова сушена є. Я зараз оцю, що вже на плиті, також буду перекидати вже в кульочок, тому що вона вже висохла. Отак от. Це дуже корисний продукт. Заварювати 3-4 шипшинини в чашку. І це буде засіб для укріплення вашого здоров'я. Дякую, підписуйтеся на наш канал, слідуйте нашим порадам і обов'язково ставте лайки.